Огляд подарункової коробки з колодою Таро Райдера, з колодою Таро Уейта та книгою. Книга Мартін Велес «Таро Уейта. Глубинная символика карт. Самое подробное описание». Набір на російській, в російській мові. Зараз подивимося, що входить в набір, і розберемося. Це книга. Сама книга Таро Уейта Мартіна Велеса. Книга дуже-дуже-дуже-дуже інформативна. Якщо подивитися на вміст книги, книги, то можемо побачити, що здесь, тут на, достатньо інформативна по всім картам Великого аркану. Описані молодші аркани, також до них додані ритуали гадання та розклади. І також є дуже цікава річ, як посилання по розбор по чакрам з картами Таро. Книга сто дев'яносто дві сторінки, дуже детально. Самі карти додатково упаковані в картонну розграничитель, який дає можливість картам не випадати та тримає саму коробку. Карти стандартні. Уейта сонечко, малюнки зроблені ще на початку двадцятого століття. Мова російська. Кольори дуже-дуже приємні, пастельні, карти плотні, рубашка карт.
Ось так запаковано. Карти, книга і загальна упаковка.